Пані Вікторія, а чого ви відмовилися таки зрештою зарплату підвищувати? Особливо цікаво, чи, до речі, і собі, і апарату Верховної Ради, тому що зарплати там справді смішні.
Собі,
Знаю, бо друзі там знайомі працюють. Чому проблема? Знову популістичні розклади.
Ми як хто?
Ну, народні депутати.
Ви відмовилися як хто? Як Верховна Рада? Ви зараз мене запитуєте?
Як Верховна Рада, так.
Тому що я, наприклад, виступаю за те, щоб кошти, які виділяються на помічників, щоб підвищувати, тому що абсолютно на сьогоднішній день, я хочу повідомити, абсолютно неможливо найняти, ну, якщо ти працюєш чесно, якщо ти користуєшся, ну, тільки тими коштами, які виділяє тобі Верховна Рада, і не отримуєш ніяких доплат, то досить важко знайти собі команду помічників, які будуть займатися, власне, ефективною законотворчою діяльністю. У мене на сьогоднішній день є дві помічниці, юристки, які тільки що, власне, закінчили вузи, тобто це молоді дівчата. І, на превеликий жаль, я не можу в рамках тих коштів, які виділяються на утримання помічників, дозволити собі ще когось найняти. Тому я розумію, що багато в Верховній Раді є депутатів-бізнесменів, у яких величезний штат помічників, які займаються не парламентською діяльністю і не законотворчою діяльністю, але мені хотілося б все-таки, щоб така практика припинила своє існування, тим більше, що сумісництвом у нас заборонено займатися Конституцією України. У мене була ситуація, коли я запрошувала працювати разом зі мною юриста з однієї з найкращих юридичних фірм України, і вона зі мною попрацювала півроку якраз на набагато меншу заробітну плату, ніж вона мала на юридичному ринку. Але вона змушена була піти, тому що вона просто не може за ці кошти жити. Але я виступаю не тільки за підвищення там заробітних плат там помічників народних депутатів. Я так само вважаю, що всі державні службовці, як і лікарі, як і наші освітяни, мають отримувати заробітну плату, яка буде достойна їхній кваліфікації, їхній роботі. Питання тільки в тому, що люди, ті ж самі народні депутати, які, наприклад, не ходять в пленарні засідання, не беруть участі в законотворчій діяльності, використовують свій депутатський мандат не таким чином, як він має бути використований, да, в рамках тих повноважень, які їм надані законодавством, а в якихось своїх особистих конкретних цілях, не відвідують засідання комітетів і тим самим створюють відсутність кворуму, що ці народні депутати не мають отримувати з бюджету України відповідні заробітні плати.
Пані Вікторія,
Тому у нас, я зараз завершу, у нас навіть від міжфракційного об'єднання «Єврооптимісти» ми подавали конкретний законопроект щодо того, щоб досить жорсткі санкції по відношенню до таких народних депутатів застосовувати, зменшувати заробітну плату дуже швидко, більш ніж на 50% за невідвідування пленарних засідань, засідань комітетів.
Добре,
І більш того, у нас є такі депутати, які там передають свої картки для голосування, за них їх вставляють в систему, вони, електронна система начебто видає, що вони присутні, хоча ми можемо побачити, що в самому залі там ледве інколи кворум збирається. То очевидно, що проти таких депутатів також мають бути санкції, тому що вони відсутні в залі засідань, або деякі з них не голосують і не висловлюють своєї конкретної позиції за, утримався чи проти. Проти таких депутатів, я вважаю, і наше міжфракційне об'єднання вважає, що ми маємо ввести конкретні санкції у вигляді стягнень заробітної плати. За рахунок цього ми можемо зекономити навіть на таких депутатах і краще виплачувати кошти тим, хто готовий займатися саме законотворчою діяльністю.